Ризик виборів не в тому, що приїде проросійський кандидат, і це неможливо, тому що його не буде від слова зовсім. Ризик полягає в тому, що в розпалі політичної боротьби, якщо вона почнеться от у відкритому сенсі і будуть оголошені вибори, ризик полягає в тому, що ми самі себе знищимо. У нас от тут досвід дуже-дуже серйозний і великий. І ми говоримо якраз про те, що з одного боку це ризик великий, да, от уявімо собі, нас реально штовхають до виборів. Це проблема, це проблема і конфліктогенна ситуація, але з іншого боку, це залежить від нас набагато більше, наприклад, ніж виробництво патріотів. І тут якраз в нашому медійному полі, от мені особисто не вистачає роботи, в тому числі і з звичайними людьми, яка має пояснити, що, власне, об'єднуватися навколо один одного необхідно не лише коли ти бачиш в небі ворожі гелікоптери і літаки, а коли ти розумієш ризик.